Усім великий привіт! В Аврорі тривають знижечки, багато новинок. І зараз будемо все дивитися. Одразу побачила оранжеві ціннички. Акція з 19 по 25 січня. Приємні знижки. Ну і асортимент вражає, просто вражає. 69 гривень ось така шумівка металева з кольоровою ручкою силіконовою. Ручка дійсно зручна, така м'якесенька, красивий бежевий колір. Зараз можна придбати за 69 гривень. Ціна була 88 гривень, за 34 гривні лопатка кухонна нейлонова з металевою ручкою від бренду Альмо. Зараз за 34 гривні до 25 січня знижечка. Також щипці кухонні силіконові. Ось цей зажимчик, оці самі щипці, вони з силікону, а тут пластик. 44 гривні, ціна була 55 гривень. До 25 січня набір ложечок за 14 гривень. Мірні ложечки 5 штучок тут, і до 25 січня ціна буде 14 гривень. Ось такі знижечки. Тут без варіантів, без знижок, але хочу показати, досить добре мати вдома на кухні ось такі кришки, чохли багаторазові. На гумці щось нагадує мені таку шапочку, коли ви фарбуєте волосся перукарську прозору, ну, але це такі шапочки, якби для вашого посуду. Кришки чохли призначені для закривання продуктів у відкритому посуді. Продукти не обвітрюються та не засихають, підходять для різних розмірів та форм посуду. І ціна 49 гривень за 8 штук, за цю упаковочку. Ось цей пергамент в аркушах, 50 аркушів. Легко діставати однією рукою, так як ви серветки дістаєте, то так, такий принцип дії. Ось так ви відкриваєте, отут така дирочка робиться, ви собі витягуєте аркуш, коли потрібно. І тут 50 аркушів, розмір 27 на 33, і зараз ціна 88 гривень, а була 109 гривень. Кондитерські мішечки, 20 штук тут в наборі, одноразові вважаються від бренду InStock. І ціна зараз 17 гривень, була 22 гривні до 25 січня. Салатнички зі знижки, салатник скляний від бренду Vitora Blanco зараз за 34 гривні до 25 січня, ціна була 20, ціна була 44 гривні, 23% знижечки. Ось такий біленький, стильний, лаконічний, ще є малесенький від Luminarc до 25 січня. Я вже його показувала в минулому відео. Знижки тривають.
Також 109 гривень. Ось ця тарілочка, є пару варіантів кольору. Ось таке скло з матове, з таким шимером. Я вважаю, що це тарілка не для їжі, ну, як на мій погляд, а просто декоративна, щоб зберігати щось там, прикраси якісь, щось таке. Ну, ніяк вона мені не асоціюється з їжею, що в такому золотистому кольорі, як ви вважаєте. Для мене це декоративна просто тарілочка, якби для зберігання. Ось ці красиві салатнички, на них була раніше знижка, знижки немає, в такому інжирному кольорі красивий салатник. Ось цей 149 гривень. Посуд буває в Аврорі красивий, стильний досить, такий навіть інстаграмний, з лавандовим принтом. Ось цей салатничок. Вони бувають на знижках, потім ціна повертається, потім знов знижки постійно на цю позицію. Так що, якщо ви не попали на знижку, то повинні розуміти, що через пару днів знижечка буде знову. 49 гривень зараз коштує. До 25 січня акція. Ці без знижки, але знижка теж була 59 гривень. Ось. Так, оселедниця, скло кераміка Вітора лаванда 39 гривень. Зараз ціна була 55 гривень. Хороша така пропозиція. З цієї ж серії лавандової. Які симпатичні набори кухонні, рукавички і прихватка за дві ці штучки 64 гривні з ведмедиками. Так, фольга для плити 14 гривень. Ой, а ви знаєте, мені таке треба. Тільки розмір не пам'ятаю, 60 на 44. А я так роблю досить часто. Потім його знімаєш і чиста поверхня залишається. Хто так не робить, то зверніть увагу. Я купляла, правда, в рулонах фольгу купляю, а я навіть не знала, що так спеціально є. <laughs> Так, пластинки для захисту кухонної плити ще є. Зараз просканую. Це теж, напевне, з фольги. Економія часу, міцні 4 штучки в наборі. Так, бачу, що теж фольга там є. Алюмінієві пластини для кухонної плити Фрекен Бок. 55 гривень, а ціна була 69 гривень. Акція до 21 січня. Набір одноразових рукавичок 22 гривні за 50 штук. Так, пакети із застібкою для зберігання і замороження. Пакети-слайдери. Тут 5 штук на 1 літр і ціна зараз 27 гривень. Акція до 25 січня. Які красиві шкарпетки. Ціна була 44 гривні, а зараз 29 гривень до 25 січня. Вони досить високі, ці шкарпетки м'якесенькі і такі ніжні-ніжні принти. 29 гривень лише.
68% бавовни, 28 поліестеру і 2 еластану. Пляшечки для напоїв 44 гривні зараз в такому асортименті кольорові, а ціна була 55 гривень. Всередині є трубочка, вони легесенькі, відкриваються вверху. Тарілка пластикова, квадратна, різнокольорова за 14 гривень до 25 січня. Ось такі є з малюнком і є без малюнка в асортименті різних кольорів 14 гривень теж. З малюнком по 14 і без малюнка. Малюнки тут є різні. Ось такий ще малюночок і 14 гривень. Для фруктів фруктовниця пластикова зараз за 39 гривень і ціна була 49 гривень. Ось такі в асортименті синій колір і сірий. Воронка лійка для банки пластикова з силіконовою ручкою 29 гривень. Зараз ціна була 34 гривні і в асортименті є різні кольори. Ситечко і ось така лійка. Келихи для коньяку 64 гривні до 25 січня, ціна була 77 гривень. Келих для вина теж 64 гривні, а ціна була 77 гривень. Набір склянок з золотим візеруночком 6 штук 139 гривень, а ціна була 169 гривень. Набір келихів для пива 2 штуки по 500 мл, зараз 189 гривень в подарунковій упаковці. Ціна була 249 гривень. А ще такі високі склянки з принтом на 300 мл зараз 55 гривень, а ціна була 69 гривень. В новинках появилася ось така для рукоділля упаковки і тут для в'язання. Входить пряжа, гачки і зв'язати ось такого кролика. 199 гривень. Видно навіть через прозору плівку, що там є пряжа, і є гачки, є інструкція, є все, що треба. Ще є ведмедик, ведмедика можна зв'язати. 249 гривень. Тут теж є пряжа, є гачки, є інструкції, є ниточки, все, що треба, щоб зв'язати ось такого ведмедика. Є зайчик, є ведмедик, ну і ніби все. А, квіти ще є. І ось такі квіти можна зв'язати.
199 гривень. Теж туди входять пряжа і інструменти, і гачки. До Дня Закоханих хороша пропозиція: набір чашка і цукерки за 249 гривень. Це просто неймовірно красиві чай, чашка 249 гривень. 249 гривень зараз без знижечки, тому що День Закоханих, а вже після Дня Закоханих то буде знижка. Входить чай з жасмином і маракуєю. Жасмин, персик, зелений чай, шипшина, полуниця. Кухоль порцеляновий у упаковочці 64 гривні до 25 січня. Знижечка з сердечками. Об'єм 350 мл. 64 гривні до 25 числа. Різні кошечки для зберігання по 29 гривень. В асортименті різні кольори. Ще ось такої форми є плетені по 29 гривень, теж різні кольори. Симпатичні кошики для зберігання зараз 77 гривень, ціна була 99 гривень в асортименті. Аромадифузори теж зі знижкою, персикове морозиво і зелений чай. І ціна зараз 139 гривень, ціна була 169 гривень на акції. І плюс ще 10% національного кешбеку вам вертається. В комплекті банка і отакі палички дерев'яні. Ви вставляєте флакон з рідиною, хто не знає. Написано, що одна паличка на 5-8 метрів квадратних приміщення роздає такий аромат. Цікаво, на скільки часу в флаконі 150, 100 мл. Чи буде аромат тримати, чи швидко не вивітриться. Які симпатичні свічечки. Набір свічок 10 штук 22 гривні. Рожеві і зелені. Ще є в синьому кольорі. Не написано, чи вони ароматичні, можливо, тільки в колір пофарбовані, тому що досить часто такі свічечки, вони ще мають аромат. Великий вибір записників, щоденників, книжок. Який записничок стильний.
Зошит 44 гривні, блокнот на спіралі. Також в Аврорі появилося багато книжок. Джон Кехо, "Підсвідомості все підвладне". Ось така невеликого формату. Підсвідомість своєрідна маріанська западина. Це нетрі людської психіки. Майбутнє людини у ній самій. Цікаво. 229 гривень. Які прикольні записнички. Ось такий щоденник. Обкладинка Теді Хутро 119 гривень. Сьогодні надзвичайно цікаві різні новиночки. Дуже хороша Аврора, великий асортимент. Є в чому вибрати. Ще мені ось такий записничок сподобався. І ось такий з пташками, який він стильненький. Ви тільки погляньте, я би всі записнички купляла. Дійсно, 29 гривень блокнот, прошитий, 29 гривень без знижки. Хороша пропозиція. Рідке мило 500 мл зараз за 22 гривні, ціна була 29 гривень. А ще улюблене ароматичне парфумоване мило від Фігури Б'янка 55 гривень, зараз ціна була 74 гривні. Встигніть до 25 січня. Досить неймовірно таке приємне мило використання і приємний аромат. І гелі для душу, вони теж були по низькій ціні, само собою, 19 гривень, а зараз взагалі за 16 гривень можна купити до 21 січня. Також є різні вітамінчики, дієтичні добавки. Я знаю, що YouTube просто не любить саме цю категорію, щоб її озвучували. Так, сироп ісландський мох з підсолоджувачем. Ну, це не є якби лікарство, це просто добавка 39 гривень зараз. Ціна була 49 гривень. Рекомендації щодо споживання: дієтична добавка, що рекомендується до раціону харчування, джерелом біологічно активних речовин ісландського моху. Дуже зручно, і якщо ви собі купляєте на розлив парфуми, то можете прийти зразу з цією пляшечкою. І зараз 49 гривень, а ціна була 69 гривень. Так, не написано, наскільки тут мілілітрів. Просто артикул, і тут не написано, скільки туди, наприклад, війде мілілітрів цього парфуму. Появилася основа тоналки для макіяжу. Щось таке, 129 гривень, це в новинках. <laughs> Цікаво. Тональна основа. Також сироватка Бастер для губ 49 гривень. Скільки цікавинок класних. Хочеться все показати.
Бальзам тін для губ 39 гривень. Бальзам тін для губ в асортименті 39 гривень. Ніжно-рожевий відтінок. Ну і зі знижкою бісер для ванни, це не було 39 гривень, а зараз 29 гривень до 25 січня знижечка. Вказано, що це супер зволоження для шкіри. Ви насипаєте отак такі гранулки собі водичку в ванну. Ось такі різні кольори є. І це все за 29 гривень, 80 грам. Виставила так, щоб показати, які є аромати, які кольори, і за 29 гривень. Ягідні з бананчиком і теж ягоди. Тут маракуя, папая, манго і папая. Тут написано банан і червона щось, якась ягідка. Тут шоколад білий, а тут є диня і фіги. Аж захотілося. Друзі, ми були в Аврорі, дивилися цікаві товари, знижки. Як ви бачите, все в оранжевих цінничках. Супер пропозиції, багато такого чогось є, дуже-дуже цікавого. Ось такі ще є, бачите, сіль морська. Теж для мене 88 гривень. Такий колір красивий. З ароматом манго і молока. Всім па-па!